Доброго деньочка. Вийшла я з хати, на дворі плюс 32 вже. Світла немає. Полила, капелька було води, еустомочки свої. Вони вже бідненькі перецвітають. Уже дивіться, о, один бутончик. Тут ще трошки є, але дуже вони важкі. Понагиналися вон так. Шкода, звісно, що перецвітають. Дуже шкода. Але що зробиш? От така краса, гляньте. Всім бажаю мирного дня, щоб таке, як сьогодні було вранці, у нас з 5:30 до 11:30, щоб більш не повторювалось ніколи, ніде, ні в якому куточку України. Всім самого найкращого і всім самого-самого спокійного дня.